Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні приїхали подивитись на наш ріпак. Це тут в нас на цьому полі посів був 24 липня. Ну, ми тут що робили? Обробили проти злакових і потравили мишей. Мишви в цьому році дуже багато. Дуже. Ми вже стільки обробляємо, ну стільки мишей ще не було, як в цьому році. Ну, ось такий ріпачок маємо. Такий ось горошок росте. Ну, горошок трохи стрес получив. І в нас ще стрес получив і ріпак. Тому що тут, ну, в посіві він ще менший, а з краю, там зараз буду йти, покажу, там вже такий здоровий і, мабуть, не в ту фазу, ну, фаза вже більша. Ну, а раніше ще не було таких сходів падалиці. Ну і вийшло, що ми обробили, і він получив трохи стресу. Та ще й жара така, особливо ці дні так шмалило. Ну, хоча ми прискали ввечері, коли вже не так жарко було, ну, все одно, мабуть, це повлияло теж. Ну, ось так ми думаємо, що він трохи пригнічився. Препарат був Доля. Ми перший раз ним теж працювали, ну, нам сказали, що ним всі працюють і у всіх все добре. Ну, не знаю. Ну, ось тут горох. Ну, тут був ще овес, ну, мабуть, він вже пропав, тому що ми протизлаковий обробляли. Мабуть, що пропав. Остався один горох. Ось бачите, які листя такі, якісь вони вялі, не вялі. Таку. Он жовте. Вон, бачите, як ніжній листок взагалі жовтий. Ну, ось так.
Так, ну нагадаю, що тут сіяли анкером, міжряддя 30 см. Сіяли ми з нормою 4 кілограми ріпака. Ну і десь кілограм 15-20 на гектар виходило покривні. Там був в основному горох зимуючий і соняшник, кукуруза і льон. Ну, після обробки щось остався один горох. Ось в такій фазі. Ну, а на тому полі, ну ось там рядишком, то там в нас щось края сходи добре, а ось середина дуже погані сходи. І ми не можемо розуміти, чого. Чи щось його з'їло, ну якби з'їло, з'їло би все. Ну, особливо тільки середини немає. Чи то там сухіше, чи то, ну, не можемо ми розуміти, чого, яка причина. Так що, якщо хтось знає, підкажіть, напишіть. Тому що тут в нас по окрузі є ще ріпак ось напротив, там сусіди посіяли. Но вони посіяли трошки пізніше, десь в началі серпня, то в них, вони казали, теж плохі сходи, то вони ще розкидали румом. Потім там ожидався дощик якийсь, вони розкидали ще румом. Ну, а ми теж на тому полі розкидали. Ну, не знаємо, буде добрий дощ, може якийсь вже в осінь. Може, щось подивимось, чи будуть сходи, чи не будуть. Чи не будуть там. Ой, вітер такий теж дує. Сьогодні пасмурно, щось обіцяють з обіда теж якісь опади там трошки. Ну, будуть чи ні, не знаємо. Ми хочемо, ну, стане на погоду, звісно, і будемо обробляти вже, будемо давати бор, інсектицид і тебуконазол. Ну, і інсектицид ми теж давали.
Це як ми давали протизлакові, то давали і інсектицид. Так як ми в цьому році посіяли семена, ну, насіння не обробляли нічим. Ось дивіться, що мишаки тут роблять. Хоч ми вже травили. Дивіться, які нори вони роють. Ну, ось такий ріпачок, він вже такий доволі, ну, різний є. Тут з краю більший, туди я вам показувала менший. Ну, щось кажеться, що треба було раніше трохи протизлакові обробляти, поки він був ще трохи менший. Може, він не так би стресувався. Ну, не знаємо. Ну, щось він не такий, як должен бути. Ну і що побачимо надалі, як він буде рости, буде розвиватись. Ось кукурузка така нещасна. Ось бачите, по кукурузі. Ну, вона і скрутилася, може ще повлияв гербіцид. Ну, а на ріпаку де більший. Ось де менший, нема такого. А де більший, бачите, нижнє листя вже жовтнуть. Ось. Ну, не знаю, що в цьому році, але щось не так. Підкажіть, хто знає, хто опит вже більш має з ріпаком, тому що ми сіємо його тільки другий рік. Ще не все знаємо, як він і що. Тому ось так. Ну, а з краю тут це взагалі він здоровий. Зараз покажу вам. Ось це край. І тут вже лопухи такі. І тут видно, що я кажу, що це після дія гербіциду, тому що фаза вже тут дуже така здорова. Ну, ми, правда, бризкали вже неділю, мабуть, чуть трохи більше назад. Ну, все одно. Ось дивіться, бачите, нижнє листя вже сохнуть.
Ну, злаки теж пропадають. Один горох вижив. Льона немає, соняшника теж. Це один горох. Так, ну ось так, друзі. Зараз поїдемо на другі поля, ще там щось побачимо, що там. Так що всім бажаю гарних посівів, гарних врожаїв, гарної ціни, всім мирного неба над головою. Це саме головне для нас на сьогодні, щоб настав мир та наша перемога. І все в нас буде добре, все буде Україна.